Доброго дня! Всі водії, в принципі, хоча б раз у своєму житті стикалися із такою ситуацією, коли їх зупиняють поліцейські і просять відповідно після повідомлення або не повідомлення причини зупинки пройти огляд на стан сп'яніння алкогольного чи наркотичного. В принципі, я до цього знімала багато відео, які були присвячені саме статті сто тридцять Кодексу України про адмінправопорушення, розбирала помилки, на які потрібно звертати увагу у разі відповідно складання даного адміністративного протоколу. А сьогодні ми з моїм колегою Андрієм Миколайовичем хочемо поділитися своєю вже практикою безпосередньо відносно того, якщо навіть патрульні зупинили, відвезли відповідно на експертизу, і на що потрібно звертати увагу при відповідно проходженні огляду на стан сп'яніння алкогольного чи наркотичного, відповідно, яким тестом вам його роблять, коли вам видають висновок, чим це може закінчитися безпосередньо для вас, навіть якщо ви можете бути визнані, знаходитися в стані наркотичного сп'яніння, результат покажуть, але на що треба звертати увагу і чи можна взагалі це оспорити. Сьогодні я хочу поділи... ми хочемо з Андрієм Миколайовичем поділитися з вами своєю практикою, коли експертиза визнала нашого клієнта винним, тобто знаходження в стані наркотичного сп'яніння. Так показав висновок соціотерапії, але до чого дійшов суд. Отже, давайте по суті справи. дванадцятого серпня минулого року у дев'ятій годині ранку в місті Києві на вулиці Голди Меїр нашого клієнта, без який керував транспортним засобом Деу Ланос, відповідно зупинили. Інспектор взводу другої роти батальйону один, полку один, управління патрульної поліції в місті Києві. Поліцейський Олександр Олександрович. І, відповідно, він склав адміністр... протокол про адміністративне правопорушення за керуванням в стані наркотичного сп'яніння. Відповідно даного протоколу, наш клієнт дванадцятого серпня минулого року біля пів на четверту знаходився і керував транспортним засобом в стані наркотичного сп'яніння, що, увага, підтверджується висновком лікаря-нарколога номер два нуль сорок один нуль чотири. Огляд на стан сп'яніння проводився зі згоди водія, тобто у встановленому законом порядку. Звертаю вашу увагу, що наш клієнт погодився, оскільки він був впевнений, що він не знаходиться в стані наркотичного сп'яніння.
Відповідно, клієнти відвезли до соціотерапії. Результат – стан наркотичного сп'яніння через вживання канабіоїдів. Ні свідків, ні потерпілих не було. Наш клієнт був притягнутий до адміністративної відповідальності і зазначив, що по суті свого порушення, що він не згоден з результатом даної експертизи. У суді першої інстанції ми намагалися довести із Андрієм Миколайовичем, що тест, за допомогою якого був зроблений аналіз на наявність чи відсутність наркотичних засобів безпосередньо в організмі, є показником якісним, але не кількісним. І тим більше він є експрес-тестом, який е, допускає помилку. Натомість же представникам соціотерапії потрібно було провести лабораторне дослідження, щоб дійсно вони були переконані в тому, що людина знаходиться в стані наркотичного сп'яніння, чого представниками соціотерапії зроблено не було. Також, на що звертаю увагу, що згідно із пунктом двадцятої інструкції щодо проходження водіями огляду на стан сп'яніння, висновок щодо результатів огляду повинен складатися безпосередньо після огляду, а не через декілька днів. Так що майте собі на увазі. Отже, до чого дійшов Київський апеляційний суд? Він врахував, що процедура направлення водіїв транспортних засобів для проведення огляду з метою виявлення стану сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції, і проведення такого огляду здійснюється відповідно до порядку направлення водіїв транспортних засобів для проведення огляду з метою виявлення відповідно алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. І проведення такого огляду, відповідно, воно затверджено постановою Кабінету міністрів номер одинадцять нуль три від сімнадцятого грудня дві тисячі восьмого року. Постановою Кабінету міністрів від шістнадцятого червня минулого року номер шістсот дев'яносто внесення зміни до пункту десятого даної постанови. До пункту десятого порядку направлення водіїв транспортних засобів для проведення огляду з метою виявлення стану алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції. І проведення такого огляду, зокрема, указаний пункт викладено в наступній редакції. Отже, огляд водія транспортного засобу в закладі охорони здоров'я проводиться в будь-який час доби із застосуванням спеціальних технічних засобів, законодавчо регульованих засобів, вимірювальної техніки, які відповідають вимогам законодавства про метрологію та метрологічну діяльність, тестів на вміст наркотичного засобу або психотропної речовини в організмі особи. У разі позитивного результату тесту обов'язковим є підтвердження наявності наркотичного засобу психотропної речовини лабораторним дослідженням. Вказана постанова набрала своєї чинності з вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, проведення огляду на стан сп'яніння в закладах охорони здоров'я і оформлення його результатів визначено інструкцією про порядок виявлення у водіїв транспортних засобів ознак алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції, яка затверджена наказом ем ве ес і Міністерства охорони здоров'я ще в дві тисячі п'ятнадцятому році номер чотирнадцять п'ятдесят два дріб сімсот тридцять п'ять. Пунктом сьомим розділу третього даної інструкції закріплено, що проведення лабораторних досліджень на визначення наркотичного засобу або психотропної речовини є обов'язковим. Отже, ви зрозуміли, що тест провели, якщо є якийсь позитив, треба лабораторне дослідження. При цьому частина п'ята статті двісті шістдесят шість Кодексу України про адмінправопорушення імперативно встановлює, що огляд особи на стан алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу і швидкість реакції, проведений з порушенням вимог даної статті, вважається недійсним. Більш того, пунктом двадцять другим інструкції про порядок виявлення у водіїв транспортних засобів ознак алкогольного, наркотичного або іншого сп'яніння чи перебування під впливом лікарських або психотропних речовин, що знижують увагу та швидкість реакції, закріплено, що висновки щодо результатів медичного огляду осіб на стан сп'яніння, складені з порушенням вимог цієї інструкції, також вважаються недійсними. Згідно висновку соціотерапії, про який я зазначала на початку даного відео відносно нашого клієнта, наш клієнт на момент проведення тестування перебував у стані наркотичного сп'яніння, канабіоїди, марихуани. Ми звернулися із адвокатськими запитами до соціотерапії. Як убачається із листа комунального некомерційного підприємства Київська міська наркологічна лікарня «Соціотерапія», який був наданий нам вже в дві тисячі двадцять п'ятому році, відповідь: лабораторне дослідження біологічного середовища, тобто сечі, Нашого клієнта на визначення наркотичного засобу або лікарської речовини проведена у клініко-діагностичній лабораторії методом імунохроматографічного аналізу, коротко просто І Х, із використанням медичних виробів для діагностики інвітро. Тобто швидкі тести Босон Біотек, діагностики інвітро, які у встановленому порядку пройшли процедуру оцінки відповідності. Лабораторне дослідження виявило у біологічному середовищі нашого клієнта марихуану. На що хочу звернути увагу, що метод імунохроматографічного аналізу з використанням медичних виробів для діагностики інвітро встановлює кількісне визначення вмісту наркотичних речовин у біологічному середовищі, а якісно визначає наркотичний засіб або лікарську речовину у дослідженому біологічному середовищі. Отже, відповідно до інструкції по експлуатації швидкі тести діагностики інвітро, це швидкий тест на виявлення наркотичних речовин алкоголю у форматі тест-касети для занурення або тест-касети для закапування. Тут і надалі швидкий тест на виявлення наркотичних речовин або алкоголю. Це швидкий тест просто для діагностики інвітро. Він призначений для якісного визначення заборонених наркотиків та їх метаболітів у зразку сечі людини. Цей аналіз може бути використаний в пункті надання медичної допомоги. Цей тест надає лише попередній аналітичний результат. Далі продовжить мій колега Андрій Миколайович.
Більш специфічний альтернативний хімічний метод повинен бути проведений для отримання все ж таки заключного аналізу. Управління служби лікування наркотичної залежності і психічних розладів визначило метод газової хроматографії переважним підтверджуючим методом, зокрема попереднім. Цей аналіз призначений для використання тільки зі зразком сечі людини. Позитивний результат тесту свідчить, зокрема, лише про наявність наркотичної речовини або інших метаболітів та не свідчить про інтоксикацію або її рівень, тобто про наявний стан сп'яніння. Є можливість, що технічна або процедурна помилка чи інші речовини в певних продуктах харчування або лікарських засобах впливали на тестування та призвели до помилкових результатів. Якщо наркотичну речовину було знайдено у зразку сечі, тест не вказує на частоту вживання наркотичних речовин, а також не розрізняє між зловживанням наркотичними речовинами або вживанням певних продуктів харчування чи інших лікарських засобів. Швидкий тест на виявлення наркотичних речовин – це тільки якісний тест. Він виявляє наркотичну речовину та її метаболіти в зразку сечі людини при пороговій концентрації та вище.
Концентрація наркотичної речовини не може бути визначена цим тестом. Тест призначений для розрізнення негативного результату від можливого позитивного. Всі позитивні результати повинні бути підтверджені за допомогою альтернативного методу, бажаного Г Х М С. Зокрема, в своєму листі Департаменту охорони здоров'я виконавчого комітету Київської міської ради від двадцять шостого листопада двадцять четвертого року було зазначено, що метод І Х із застосуванням медичних виробів для діагностики інвітро не є лабораторним дослідженням у розумінні пункту десятого, пункту десятого порядку направлення водіїв транспортних засобів для проведення огляду з метою виявлення стану алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції. Проведення такого огляду затверджено постановою одинадцять нуль три зі змісту висновку, який наявний в нашій справі, та відповідно листа Київської міської наркологічної клінічної лікарні. Вбачає, вбачається, що тестування методом І Х всупереч вимог інструкції та порядку не було підтверджено лабораторними дослідженнями, зокрема іншими лабораторними методами, такими як хром-, хроматоспектрометрія або відтак освідування нашого клієнта і його результати вважаються недійсними. Також цієї позиції дотримується Верховний суд в постанові номер вісімсот двадцять три десять двадцять два вказав, що правильним є висновки судів попередніх інстанцій про те, що результати медичного огляду для встановлення факту алкогольного чи наркотичного сп'яніння вважаються достовірними за умови, що вони були отримані під час медичного обстеження, поєднаного саме з лабораторними дослідженнями, результати яких зафіксовані в акті та висновку. Крім цього, слід зазначити, що пунктом сімнадцять інструкції передбачено, що вміст висновку щодо результатів медичного огляду особи на стан сп'яніння повідомляється оглянутій особі в присутності поліцейського, який доставив, про що робиться відповідна відмітка. Відповідно до двадцятого пункту інструкції, висновок щодо результатів медичного огляду особи на стан сп'яніння в усіх випадках безпосередньо після його огляду складається у трьох примірниках. Перший видається поліцейському, другий видається самій особі, яку оглядали, а третій залишається в закладі охорони здоров'я. Зокрема, від, згідно з нашого висновку, він був складений на чотири дні пізніше, огляд був проведений дванадцятого, а висновок був складений відповідно шістнадцятого серпня, що також підтверджує, підтверджує проведення огляду з порушенням законодавства порядку. Відповідно до рішення Конституційного суду у справі двадцять три ер пе від дві тисячі десятого року Адміністративна відповідальність в Україні та процедура притягнення до неї ґрунтуються на конституційних принципах і правової презумпції, в тому числі закріпленою статтею шістдесят другою в презумпцію невинуватості. У силу принципу презумпції невинуватості, діючого в адмінсправі, всі сумніви у винності особи, що притягується до відповідальності, тлумачаться на її користь. Недоведена вина прирівнюється до доведеної невинуватості. Стосовно складеного протоколу про адмінправопорушення, то сам по собі він не може бути беззаперечним доказом того, що особа вчинила адмінправопорушення. І не має імперативного факту доведеності вини особи, тобто не узгоджується із стандартом доказування поза розумним сумнівом. З наведеного вбачається, що належних та допустимих доказів того, які об'єктивно та поза межами розумного сумніву доводили факт скоєння нашим клієнтом адмінправопорушення, передбаченої частиною першої статті сто тридцятої, матеріали справи не містять, що виключає можливість притягнення його до адмінвідповідальності за вчинення адмінправопорушення, передбаченого частиною першої статті сто тридцять КУпАП.
Сподіваюся, що дане відео було корисне, в першу чергу для водіїв. Але все ж таки я, ми, ми з Андрієм Миколайовичем сподіваємося на те, що всі водії а, розуміють свою відповідальність за своє життя і життя пасажирів, і вони е, їздять е, тверезі за кермом і дотримуються правил дорожнього руху. Але все ж таки ми сподіваємося, що дане відео було корисне. І якщо у вас виникнуть питання, пишіть свої коментарі. Не забувайте про наявність у нас соціальних мереж та телеграм-каналу. Також хотіла б висловити свою вдячність Збройним силам України за можливість записувати для вас дане відео, за можливість так само приймати участь у судах, їх вигравати. Вірю і сподіваюся, що все буде Україна. Дякую за увагу.